Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Тисячі кілометрів по усій лінії фронту від початку російської агресії здолали панотці-волонтери з Рівненщини. Вони ще з часів АТО допомагають війську чим можуть. Днями прибули до 65-ї окремої механізованої бригади, що боронить Запоріжжя. Привезли відновлене авто, бо знають, що такої техніки бракує. Армійці підтверджують, нині неабиякий дефіцит машин, тож оборонці змушені оголосити збір на ремонт своїх авт.
Із волонтерами вояки 65-ї бригади зустрічаються біля вже легендарної Оріхівської стели героїв.
Слава Україні! Героям слава!
Доброчинці з Рівненщини, що здолали більше тисячі кілометрів, перепрошують, трохи затрималися через ДТП.
Трошки підрізали нас. Пішов той автомобіль по відбійнику, буханку знесло вліво.
Це панотець ПЦУ пан Мирослав з міста Березно, волонтерить ще із часів АТО.
Волонтерством ми займаємося ще з 2014 року. У більшості випадків ми займалися збором продуктів, а на цей раз ми вирішили привезти їм автомобіль, подарувати. Зробили капітальний ремонт мотору, ну, перебрали ходову.
Це наші воїни-захисники, в кого були.
Пан Микола, водій вантажівки, яка рясно вкрита написами вдячних оборонців.
2 дні назад був на Харківському, Донецькому напрямку. Переночували і назад на Запоріжжя.
А що туди відвозили?
Також ми автомобілі.
Під антидроновими сітками волонтери рушають до одного з підрозділів 65-ки.
Зачекалися.
Вояки готуються вивантажувати машину. Відновленою автівкою кермуватиме земляк волонтерів на псевдобобер. Іменні номери готові.
Будуть сядь отакі номера. Нам дуже допоможе заготовкою дров на зиму та багато всього знайшов, з продуктами, з водою.
Його попереднє авто знищене.
Ну, я їхав, ворожий камікадзе влучив, машина так і там осталася. Дякувати Богу, всі живі, я без царапинок.
Ми не тільки в 65-ту приїздимо, ми приїздимо і зараз їдемо на Донеччину після цього місця. Скажу по священичому, як живу, стараюся жити. Так хочеться, щоб наша Україна жила без цих всіляких північних сусідів.
Принагідно панотці волонтери з Православної церкви України помолилися за українських воїнів.
Загін зібраних воїнів наших благослови, скріпи, дай серце мужнє на супротивників.
Вояки тішаться будь-якій автівці, бо їх критично бракує.
Це розхідник. Вони знищуються дронами, вони підриваються на мінах, вони просто морально і технічно застарівають. І хочеться всім-всім подякувати, хто допомагає.
Із собою волонтери забирають пошкоджений армійський позашляховик. Його лагодитимуть столичні волонтери.
Дві машини в них вже є на ремонті, ще одна машина вони зараз приженуть машини, ще одну машину заберуть на ремонт. Що дуже з машинами це дуже проблема, скажімо так.
Тож вояки 65-ї бригади збирають кошти на ремонт автівок і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.